Давайте роздивимось приклад для того, щоб ви зрозуміли, про що йдеться мова, а це приклад із життя. Він, в першу чергу, вигаданий, але правдоподібний. Так ось, село Глибочок. Місцева родина втратила землю через рішення суду. Люди билися три роки, але суддя був знайомим із місцевим агроолігархом. У них були якісь зв'язки, шури-мури. І цього суддю призначили згори. І він навіть не проживав у цьому районі. Він не знає, що відбувається, але призначення відбулося. А тепер уявіть інше. Цей суддя мав би пройти вибори у своїй громаді. Вибори, його б мали обирати. Люди б знали б його минуле, і не тільки минуле, його все життя, всю його історію. І вони б його ніколи б не обрали. Ось отакий приклад. І чому це важливо для кожного, для молодих людей, для дорослих людей, для старших людей? Ось це питання. Давайте розглянемо молодь. Якщо ти хочеш справедливості, а це рішення стосовно Д Т П, то знай, суддя буде ключовою фігурою, і він буде приймати рішення. Або дорослі, бізнес, земля або житло. Ось оці сфери. Без чесного суду ви завжди в зоні ризику, завжди будете. Або старші люди. А це питання пенсій, соціальних спорів, які дуже часто відбуваються. І вони відбуваються, ви всі знаєте, в судах. Тож суд – це не про політику, це про твоє життя. Якщо ти молодий, якщо ти дорослий, якщо ти старший. Це про твоє життя. Так ось, Конституція дає це право. А ми сказали, це стаття п'ята та стаття шоста Конституції України. І ми не просимо якихось нових прав. Ні. Ми вимагаємо виконати Конституцію України, яка вже каже, що влада від народу. Від народу влада. То чому судова влада не від народу? Ось питання. Чому так? Чому судову владу весь час призначають? Зверху призначають, а не обирають. В Конституції одне, по факту зовсім інше. У С Ш А, Канаді, Швейцарії